Фонд Президента України представляє
Хочу дійсно зробити щось масштабне, і я ще думаю над цим.
проєкт про переможців і призерів міжнародних учнівських олімпіад та їхніх талановитих вчителів.
Найбільшою грошовою нагородою була е, премія президента України за медаль на міжнародній олімпіаді в прошлому році.
Зірки освітніх олімпіад.
Мене звати Аліса Потьомкіна, я з міста Києва, і я срібний призер Міжнародної олімпіади з інформатики і без одного бала срібний призер Міжнародної олімпіади з математики. Також золотий призер європейських жіночих олімпіад з математики і інформатики і багатьох інших олімпіад.
Хто вас надихав та підтримував?
Я думаю, що найбільше всього мене підтримали мої батьки, тому що, ну, як вони пройшли зі мною шлях з самого, самого початку і до кінця моєї кар'єри, і не пускати руки, бо я завжди після кожної невдачі хотіла всім довести, що це була випадковість і що, що я можу краще, і, напевно, це мене більше всього мотивувало.
Чим займаються ваші батьки та звідки любов до математики?
Мої батьки працюють на роботі, яка ніяк не зв'язана з математикою чи інформатикою, і е, вони просто прививали мені любов до логічних задач дитинства, якихось простих математичних. Е, а потім я вже, коли в мене почало виходити, то я почала ходити на потрібні гуртки.
З якого класу ви почали відвідувати гуртки і що вас мотивувало?
Як я починала ходити на гуртки, тому що ну, в мене була гарна шкільна математика, і тому я одного разу пішла на районну олімпіаду з математики в п'ятому класі. В мене, в мене був срібний диплом, о, другий диплом. Потім, коли я пішла на міську, я вийшла і думала, що я все рішила всі задачі, а потім побачила, що в мене е, стоїть сім, ну, максимальний бал тільки за одну. І я зрозуміла, ну, ми всі зрозуміли, що я роблю щось не так, і я хотіла зрозуміти, що я роблю не так. І тому ми почали шукати якісь гуртки, е, які навчать, як правильно рішати задачі, в принципі. І з шостого класу я почала ходити на математичний гурток «Кванти», в якому ще була інформатика, і саме з цього я почала ще брати участь і в інформатиці. Напевно, гарна річ в цих гуртках – це те, що, ну, як, напевно, в якихось інших гуртках, там, наприклад, ми там слухаємо лекцію і щось запам'ятовуємо, то тут, тут такі задачі, що ми повинні довести все з нуля, тобто якась теорема, і вони її розписали по крокам, і ми повинні саме кожен крок довести. Ми розуміємо ще все, що тут відбувається, і, напевно, так краще, коли ми так вирішуємо все самі.
Перший досвід на олімпіаді, які відчували емоції?
Якщо ми кажемо про українську олімпіаду, то це, напевно, була районна олімпіада в п'ятому класі.
Для мене це був якийсь високий рівень. Я думала, що, що далі вже нікуди. І е, коли я щось, е, я там якісь задачі порішала, також там я спочатку побачила результати, я навіть гадки не мала, як ці медалі чи дипломи вони роздаються. І я пам'ятаю, як я порахувала, я думала, там тільки один перший диплом, один другий і так далі. Тобто я не знала, в принципі, як вони будуть давати дипломи. Потім, коли я узнала, що в мене буде другий диплом, я дуже зраділа, і в мене, напевно, по відчуттям було, <laughs> я більше, напевно, обрадувалася цій, цьому другому диплому на районній олімпіаді, ніж зараз бронзовій медалі на міжнародній. Але якщо казати про першу міжнародну, саме міжнародний досвід, то це, напевно, була європейська дівоча з олімпіада з інформатики в восьмому класі, коли я була. Я навіть, ну, я дуже хотіла пройти, я з останнього місця пройшла, я взяла, я взяла срібну медаль, і, на жаль, ця олімпіада повинна проходити в Швейцарії, я дуже хотіла побачити, але вона із-за ковіду ми її писали в Кременчуці, але це коли ти бачиш табличку, де там інші учасники з інших стран, країн, і ти якось порівнюєш свій результат з іншими. Але так, ну, на жаль, що вона була онлайн, і я не змогла повністю відчути цього в той момент.
Які отримували призи та грошові винагороди?
Найбільшою грошовою нагородою була е, премія президента України за медаль на міжнародній олімпіаді в прошлому році. Фінансова нагорода сто тисяч гривень. Поки що більшу частину я ще не витратила, але деякі з них гроші я так витратила. Ну, ну, не знаю, просто їх витрачала і я навіть не можу сказати точно, що, не пам'ятаю.
Подальші мрії та плани на досягнення.
Я планую, як вирішити, чим я буду займатися в майбутньому, напевно, коли я вже буду вчитися в університеті, і, бо я навіть не знаю сферу, в яку, якій я буду працювати. Я знаю, що вона буде зв'язана з, з інформатикою, напевно, з програмуванням, але я навіть ще не вирішила, буду я працювати, не знаю, в бізнесі чи в науці.
Яка була остання олімпіада?
Вона проходила в Великобританії, в місті Бат. Мені сподобалася організація цієї олімпіади, тому що, не знаю, було багато людей, багато екскурсій, також багато, багато чого, ну, гарні спонсори. І також ми зустріли багато також людей з України, які просто приїхали нас підтримати якось. І готувалися ми, у мене були Заняття з тренерами, а також були заняття у гуртках Полонського, які організували, які організували в Україні для підготовки до міжнародних змагань. І два рази на тиждень, і також домашнє завдання.
Що було складніше на цій олімпіаді у Великій Британії?
Найскладнішим, напевно, якось психологічно зібратися, в принципі, писати тур, бо це, напевно, найскладніше. І тому як я, напевно, не змогла нормально зібратися на перший тур, і в мене допустила маленьку помилку в першій задачі, тому загубила два бали на рівному місці. І так, це, напевно, найскладніше було. А що найпростіше, я навіть не можу так сказати, що було найпростіше.
Які поради давав ваш наставник на олімпіаді?
В мене так нема одного основного вчителя. Наприклад, є студент Міша Шнаденко, який також брав участь в олімпіадах. Він мені допомагає вчити геометрію, тобто ми з ним розв'язували. Також є студент Кембриджського університету Антон Гаврилюк, який є також медалістом ІМО два, два роки тому. Він мені допомагав з вивченням алгебри та теорії чисел. І також на гуртках е, викладають чотири різних вчителя з чотирьох, з чотирьох різних е, тем. Ну, алгебра, комбінаторика, теорія чисел, геометрія. Так що я не можу виділити саме одного вчителя.
Який досвід ви отримали після повернення з Великої Британії?
Напевно, я скажу те, що коли ви знаходитесь на міжнародній олімпіаді з математики, в пріоритет став... не, не треба ставити там результат, там, яка саме медаль, яка кількість балів, особливо після другого туру. Я думаю, що найважніша річ у міжнародних олімпіадах – це заводити якісь нові знайомства, якось спілкуватися з різними людьми, наприклад, там, з різних країн, які теж там щось вигравали, теж можуть щось розповісти. Ну і також багато спонсорів приїжджало. Я до цього ще знала багато людей і, не дивлячись на те, що я не дуже довольна своїм результатом, я отримала дуже незабуваємі емоції, і це, напевно, була найкраща олімпіада в моєму житті, і тому так.
Чи плануєте ви проводити нові математичні дослідження?
Я ще не вирішила, але я знаю одне, що я е, не хочу бути, я не знаю, там, звичайним якийсь software engineer чи щось таке, а хочу дійсно зробити щось, е, щось масштабне. І я ще думаю над цим, і я хочу це вирішити, навчаючись в університеті, тому що я знаю, скільки можливостей є в мене, і я хочу точно все знати.
Під час підготовки до олімпіади, яка музика допомагала вам залишатися в стані гармонії?
Музику під час турів я не думаю, що можна слухати, тому що там не можна приносити електронні, електронні прибори, але, е, напевно, Я просто намагалася забути про це. Я просто згадувала, що це те, що я, чим я займалася багато років, це те, що я вмію робити, і що і намагалася внушити собі, що я отримую від цього е, якесь удовольствие, хоча, ну, не знаю, отримати задоволення під час турів е, вирішення задачі, я думаю, це неможливо. Ну так, в вільний час так, але під час турів це дуже нервово. Я намагалася якось е, обманути себе в цьому плані.
Які якості відкрили, коли отримали бажане в плані олімпіади?
Напевно, е, я найбільш за всього, найбільш за все я відкрила собі якось, що я не опускаю руки. Наприклад, коли я е, дуже погано пишу перший тур, і воно здається, що вже нічого не можна зробити, і, напевно, будь-яка інші, інша людина вже б, не знаю, написала другий тур ще гірше, але я е, часто писала його настільки добре, що навіть виправляла ситуацію, і е, в цілому результат був нормальний. І я навіть не знала, що я так можу.
Яка ваша мрія зараз, коли ви повернулись в Україну?
Насправді вона не дуже змінилася, бо я ще минулого року в мене була бронза на цій же олімпіаді. Е, і тому мало що змінилося стосовно моєї мрії. Е, я планую вчитися в університеті і там вже вирішувати, що буду робити далі в майбутньому.
В якому університеті ви плануєте вчитись?
Я отримала офер від Кембриджського університету і планую там навчатися.
Тобто ви будете студенткою Кембриджського університету, так?
Сподіваюся.
Так, ну ми від Фонду Президента України щиро бажаємо вам успіху, щоб ваша мрія реалізувалася.